Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас вже зайшло сонце, вечір. І певні роботи я виконую. Знімаю вже корпуси, докомплектовую гнізда, де забираю малометки. В більшості сімей я задоволений. Непогані сім'ї йдуть, поки скільки перебираю. 6, 8, 9 рамок йдуть. Але є і один дуже прикрий, дуже прикрий момент. Зараз я його вам розкажу. Є один товариш, який не було реклами про вощину, він аж заскучав. Спеціально для нього вощинка Біворд, яка за сезон як багатьох пасічників, так і бджолками зарекомендувала себе хорошо. Є такі помилки, які ми по необачності робимо, які можуть привести до загибелі всієї пасіки. От дивишся, наче хорошо, хорошо, а десь і є помилка. Ось сім'я складена майже на 10 рамках і не вміщається. І таке буває. Тут що, або прийдеться рамку докласти, або бо аж висить за заставною. І тут. Ось теж, ну тут менше, але теж за заставною. Я думаю, що вони на зиму зіжмуться. Ну, сімейки такі ось. Це можна сказати, що вже сім'я складена в зиму, ось такої сили. Лиш, звичайно, ще буде утеплений верх. Це просто так. Ось теж сімейка майже на 10 рамок. Ну, я думаю, 8 буде, якщо зіжметься. Вже теж складена в зиму. Тільки. Але я сьогодні хочу проговорити не про це. Ось про сімейку номер 1. Я забрав вже магазини. Забирав і лишав весь другий корпус з медом. Відкриваю, думаю, зараз заберу, лишу її на одному корпусі. Сімейка чудова, мирна. І я бачу, що вона почала кидатися. Думаю, в чому проблема? А проблема ось в чому. Клав у неділю, зараз я покажу, що клав. Сипануло стільки кліща, це понеділок я його струсив, і це знов стільки його випало. Дивіться. Обробляв цю сімейку один раз бівел, або бівел не спрацювало, і, кажеться, два рази базальтом.
Навірно, і базальт. Або того, що дим пішов, сітка дно, не пішов вверх. Можливо, і це причина. Не знаю, чи зможе вижити така сімейка. Що я прийняв? Я посадив маточку в ізолятор, поклав рушничок з тимолом і поклав ось такі полоски свої. Полоски свої на основі амітразу. Правда, три полосочки я їм тут і тимол, і три полосочки поклав. І не знаю, побачимо, чи були бджоли, дуже була закліщована, були бджоли геть без крилів, але дивлюся, бджолки он наче вже чистенькі, освободилися, є розплід, але не знаю, чи той розплід весь в кліщові. Може, вихід такий ще, буду, коли буду складати якісь сім'ї, десь якусь ще рамочку розплоду. Можливо, цю сім'ю і вдасться спасти. Скоріше всього, тут стояли магазини, і я, мабуть, лінувався зняти і покласти полоски. Десь я знімав, треба було просто зверху влити хоч мурашину кислоту. І, мабуть, цю сім'ю я забув, і все-таки кліщ її майже, майже добив. От цікаво, чи виживе вона, сім'я. От такі прості помилки десь забув. Як їх шкода. От забув, а бідні бджілки, дивіться, як вони хочуть випустити матку. Ну, матку ми, мабуть, випускати не будемо, бо це буде проблема. Вони і так вже майже весь корм майже з'їли. Отут були всі повнометки, а розплід поклав униз. Тут лишилося пару медових. До речі, я такі робив рушнички з тимолом. Ось це ось сусідня сім'я. Небагато, але пару кліщів упало навіть від рушничка з тимолом. Просто обикновенна олійка, розведений тимол і пропитана салфетка. Бачите, від тимолу теж сипеться кліщ. Звичайно, тимол, я досліджую зараз про тимол. Він дійсно хороший препарат, але ж дуже дорогий. Пів кіла стоїть щось 1300 гривень. Я думаю, що таких помилок на пасіці ми дуже рідко робимо. Десь одну-дві сім'ї, можливо, ще десь є пару сімей, де я забув. Там, де я забув, там ще показую, що з кліщом треба боротися протягом року. Але не дивлюся, я відкрив, вони кидалися. І я знав, що ця сім'я дуже миролюбна. Але дивіться, кліща ми трошки збили. І дивіться, які бджолки зразу стали спокійними. Навіть агресія може показувати, що закліщованість сім'ї. Лазять собі по ручках, хоч би й що, і дивіться, і вони не кидаються. А то раз відкрив, а вони кидалися. І так само ще пізня яйцекладка матки теж закліщованість.
Це ще підтверджує, що матка у мене в основному в жовтні, ось я складав сім'ї, навіть каплі розплоду нема. Добре, друзі, не робіть таких помилок. Боріться з кліщом і щоб ваші сім'ї всі були крепкі і здорові. Хай вам всім щастить. До побачення.